До найочікуванішої миті у шкільному житті Марини Руденко залишаються лічені хвилини. За кожен рік навчання дівчина має похвальний лист. Для повної колекції, жартує, не вистачає лише золотої медалі.
Можливо, з першого класу, з початкових, ну, коли ще був малий, ти якось не задумувався про те, треба тобі це не треба. А потім, коли ти розумієш, що в тебе виходить, ну, можливо, якесь моральне задоволення, звичайно, приносить золота медаль.
Усі ці роки за їхні успіхи, говорять медалісти, разом з ними раділи батьки та вчителі. У моменти невдач та поразок підтримували та давали сили йти далі.
Мене підтримувала дуже безперечно моя мама. Вона настільки мене просто іноді навіть кричала, але це допомагало мені бути краще, стараннішою.
От і сьогодні, дивлячись на своїх дорослих дітей, батьків просто переповнюють емоції.
Радість і гордість за дитину, і, звичайно, за молодість, красу, за розум, а смуток за те, що пройшли дуже швидко години, час, роки. І саме в цю минуту, от в об'єднанні радості і смутку, відчуваєш такі емоції дуже позитивні.
Серед цьогорічних випускників переможці та призери обласних та всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту робіт МАН. Вони справжня гордість міста, відзначає полтавський міський голова Олександр Мамай.
Наше завдання, завдання територіальної громади, завдання міської ради, щоб після закінчення вузу діти з таким гарним, чудовим розумом, з таким інтелектом залишилися в місті і свої здобутки в навчанні все-таки втілювали в життя нашої територіальної громади.
Цього року відзнаки за відмінне навчання отримали сто двадцять п'ять учнів.